Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Чи розповідати про цього персонажа я думала давно. На чаші вагів з одного боку були аргументи про те, що все ж це український маніяк. Принаймні, бо він народився на території сучасної Сумської області, а на іншій чаші було те, що він все своє життя прожив у Росії. Вирішити цей спір допомогли підписники, які під одним із постів в Телеграмі, до речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті», є посилання в описі, там підписники наполягали зробити випуск про Андрія Чикатило. Років п'ять тому я багато читала про нього, чесно зізнаюся, сиділа на форумах, присвячених йому, тому є знання про цього серійного вбивцю, якими я хочу з вами поділитися. Ділюся суто з інформаційною метою. Наступні випуски будуть присвячені катам, які народилися в Україні або скоювали злочини у нашій державі. Як я вже говорила в одному зі своїх випусків, Радянський Союз породив чи не найбільше маніяків в історії. Відголоски впливу совєтів на свідомість ми можемо бачити і зараз. Особливо багато різних кривавих вбивств відбувається на території, яка називає себе спадкоємицею ес ер ес ер – Росії. У Радянському Союзі, писав не один дослідник, люди ставали вбивцями зі збоченим баченням світу через низький рівень життя, постійну бідність, приниження, закриті кордони і політику впливу на свідомість. Всі мали бути однаковими і служити партії, вождю. Я наведу кілька прикладів, якими були маніяки тоді. Випусків про них не буде, це якщо ви дуже-дуже наполягатимете. Отже, пристібайте паски безпеки. Мосгаз Володимир Іонесян. Він під виглядом працівника газової компанії приходив до жертв і вбивав їх сокирою. Забирав особисті речі вбитих. А взагалі маніяк у доволі дивний спосіб підбирав свої трофеї. Часто він не чіпав грошей та інших цінностей, що лежали на видному місці, а брав якісь дрібниці, які потім дарував своїй коханці. У однієї з жертв він забрав піджак, кофту, дві ручки і кілька облігацій. У іншої кишеньковий ліхтарик і сімдесят копійок. Загалом на рахунку Мосгазу п'ять убитих. Одній з жертв, п'ятнадцятирічній дівчині, яку Іонесян зґвалтував та дев'ять разів ударив сокирою по голові, вдалося вижити. Йому присудили смертну кару і в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році розстріляли. Любитель піонерів Анатолій Слівко.
Маніяк, який одягав хлопчиків у піонерську форму, розтягував на мотузках, вішав на деревах, спостерігав муки й конвульсії, після чого проводив реанімаційні заходи. Ті, що вижили, або нічого не пам'ятали, або боялися про це говорити. Дітям, які ж наважувались розповісти про дивні експерименти свого учителя, ніхто не вірив. Загалом були вбиті як мінімум сім хлопчиків у віці до шістнадцяти років. Вбивства і подальше розчленування трупів Сливко знімав на кіноплівку, вів щоденник. Ці матеріали стали прямими доказами проти маніяка. Ще був Олександр Пічушкін, який вбив сорок дев'ять людей у Москві і мріяв вбити загалом шістдесят чотири особи за кількістю квадратів на шахівниці. Ну і так далі. Їх було десятки. Андрія Чикатило ви точно бачили. Це чоловік в окулярах з дещо божевільним виглядом. Пробіжуся трішки по його біографії. Андрій Романович Чикатило народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Яблучне Сумської області. Протягом тридцятих років минулого століття Україну називали житницею Радянського Союзу. Втім, сталінська політика сільськогосподарської колективізації спричинила масові труднощі та голод, який нищив наше населення. На момент народження Чикатило наслідки голоду були дуже помітні, і його дитинство пройшло у бідності. Коли йому було п'ять років, мати Анна розповіла хлопчику про те, що його брата з'їли сусіди, які страждали від голоду. Ситуація погіршилася, коли ес ер ес ер вступив у Другу світову війну. Україну німці почали безперервно бомбардувати і стирати з лиця землі. Батько Чикатила Роман був призваний в Червону армію, згодом потрапив у полон до німців, а над Андрієм через це знущалися у школі, адже нібито потрапити у полон було ознакою боягузтва. Пізніше його матір народила дівчинку Тетяну. Кажуть, що жінку зґвалтував німецький офіцер на очах у Андрія. До цього цькування, війни та бідності додалися ще й проблеми зі здоров'ям. Вважається, що Чикатило страждав від гідроцефалії. Це коли вода потрапляє у мозок. Це спричинило у нього проблеми зі статевими органами та сечовивідними шляхами. Він провалив вступний іспит до Московського державного університету. Після строкової служби Андрій повернувся в рідне село, де в тисяча дев'ятсот шістдесятому році зав'язав стосунки з розлученою жінкою. Стосунки припинилися через те, що він не мав чоловічої сили. Про його проблему дізналися друзі і однолітки, і він пізніше заявив, що всі шепотілися за його спиною, що він має дисфункцію, і в результаті він намагався навіть повіситися. Його врятували матір і сусіди, А потім він покинув рідну землю і переїхав до Ростова-на-Дону. Там він став інженером-телефоністом, став відданим комуністом. Його молодша сестра переїхала до нього і, стурбована тим, що він не має успіху у протилежної статі, організувала зустріч з місцевою дівчиною Фаїною, на якій Чикатило одружився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Незважаючи на його інтимні проблеми та відсутність інтересу до жінок, вони народили двох дітей – Людмилу та Юрія, і жили звичайним сімейним життям. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Чикатило змінив професію і став шкільним учителем. Тоді ж почалися скарги від батьків на непристойні напади на маленьких дітей. Він переходив зі школи в школу, перш ніж нарешті оселитися в гірничому місті Шахти поблизу Ростова. Протягом дванадцяти років, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, компартієць і уважний батько двох дітей вистежував своїх жертв на автовокзалах, вулицях, кафе. Він націлився на душі тих, хто загубився, включаючи безхатченків і людей із затримкою розвитку. Але його жертвами були також відмінники з хороших сімей, добрі й довірливі молоді жінки та безпорадні маленькі дівчата, залишені без нагляду лише на годину-дві. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік став роком, коли Андрій Чикатило вперше вбив. Він заманив дев'ятирічну Олену Закотнову в затишну будівлю і намагався її зґвалтувати. Дівчина боролася, але він її задушив і завдав їй кілька ножових поранень. Потім він викинув її тіло в річку. Труп виявили через два дні. двадцятип'ятирічного Олександра Кравченка заарештували, судили та призначили смертну кару. Його стратили за злочин у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це був єдиний чоловік, якого стратили за злочини Чикатило. Сам Чикатило використовував свій магнетизм, щоб переконувати жертву піти за ним темними лісовими стежками. Потім він зв'язував їм руки, гвалтував, різав своїм ножем, і своїм жертвам він часто виколупував очі, вирізав і жував статеві органи, набивав брудом тіла. Розслідування низки жахливих вбивств тоді називали операцією «Лісосмуга». Тоді ж було організоване масове полювання, в ході якого взяли кров майже у двохсот тисяч водіїв. Цікавий факт, у результаті цього розслідування було розкрито понад тисячу непов'язаних між собою злочинів, у тому числі дев'яносто п'ять вбивств, сто сорок нападів при обтяжуючих обставинах і двісті сорок п'ять зґвалтувань. Звісно, у Радянському Союзі всі ці злочини ніяк не висвітлювалися, тому коли стало відомо про ось таку масштабну операцію з викриття злочинців, це було шоком. Справа Чикатило шокувала Росію, Україну, які ще не звикли до таких реальних жахливих історій, які висвітлювалися в ЗМІ. Це також викликало занепокоєння, що може з'явитися новий пласт вбивць-психопатів, викликаний моральним вакуумом, який залишився після краху суворого комуністичного кодексу поведінки. Чикатило двічі затримувала і допитувала поліція. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році після свого першого вбивства і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли детектив помітив, як він бродив на автовокзалі та спілкувався з молодими жінками. Під час другого арешту поліція знайшла в його портфелі мотузку, дріт і довгий ніж. У Чикатило взяли кров, щоб порівняти з кров'ю на свіжій жертві, але групи не співпали. Він мав другу групу крові, а на жертві була четверта. Пізніше виявиться, що парамедики допустили неправильний збір, і тому у групах крові були розбіжності. Тоді Чикатила відпустили. Під час розслідування міліція впала у глибоке розчарування, не в змозі зрозуміти, чому всі її хитрощі, приховані камери на вокзалах, сотні офіцерів, які прикидаються залізничниками та грибниками, не дають жодних результатів. Місцевий психолог, який спеціалізується на серійних вбивцях, Олександр Бухановський, про якого розповідали і в документальному фільмі бі бі сі, запропонував міліції власний профіль вбивці. Він сказав, це був чоловік середнього віку, під сорок, можливо, одружений з дітьми, над яким все життя знущалися однокласники та колеги по роботі, а його гірке почуття приниження і неприйняття спокутували садистські вбивства. Нарешті Чикатила спіймали. Поліцейський, який патрулював залізничну станцію, побачив, як маніяк вийшов із найближчого лісу і чистив чоботи в калюжі. Він помітив, що палець у нього забинтований, а вухо подряпане. Він попросив у Чикатило пред'явити посвідчення. Через кілька днів біля вокзалу було знайдено ще одне тіло. Поліцейський згадав незвичайне прізвище чоловіка, а свідок заявив, що бачив, як Чикатило намагався витягнути з поїзда хлопчика. Усі частини пазла почали з'єднуватися. При обшуку в його будинку у тисяча дев'ятсот дев'яностому році виявили двадцять три кухонних ножі. Досі точно невідомо, чи використовувалися вони для вбивств. Взуття, відбиток якого збігався з відбитком, знайденим біля трупа однієї з жертв, Чикатила допитували десять днів, але він ні в чому не зізнався. Прямих доказів проти нього не було, і вже спливав термін утримання його під вартою. Тоді ось цей психолог Бухановський почав описувати його минуле. Він тиснув на Чикатило, доки вбивця не зламався і не розкрив усе, додавши до загальної кількості ще близько двадцяти вбивств. Чикатило був холоднокровним у плануванні своїх вбивств. Під час суду його тримали в залізній клітці в кутку зали, щоб захистити від обурення друзів і родини жертв. Чикатило був засуджений за п'ятдесят два з п'ятдесяти трьох вбивств і за всіма п'ятьма пунктами сексуального насильства над неповнолітніми. Йому дали смертельний вирок. Він намагався подати апеляцію, навіть надіслав прохання про помилування від президента Росії Бориса Єльцина, Але йому було відмовлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він дуже сподівався, що введуть мораторій на смертну кару. На Росії смертну кару скасували в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Суд вирішив, що йому не вдасться уникнути найвищого покарання за свої злочини. Перебуваючи в камері смертників, Чикатило писав численні скарги та прохання про помилування, стежив за своїм здоров'ям, робив зарядку, з апетитом їв. До речі, всі маніяки, які потрапляють за ґрати, вони ведуть досить активний спосіб життя, турбуються про своє здоров'я, зважають на те, що вони їдять, і завжди вимагають помилування. У День Святого Валентина тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тридцять років тому, вбивцю спустили в підвальну камеру Новочеркаської в'язниці, зачитали йому вирок і пробили кулею мозок. Андрій Чикатило, червоний різник, ростовський м'ясник, був остаточно викорінений із суспільства. Але, на жаль, досі є послідовники Чикатило. І в Україні теж були вбивці, які наслідували ідеї Андрія Чикатило. З тих пір лікар Бухановський оприлюднив набір критеріїв, відомий як феномен Чикатило, навіть читав лекції про нього по всьому світу, включаючи з Департаментом поведінкових наук еф бе ер. Я думаю, що йому сприяла і сама радянська система до приходу Горбачова. Національна преса практично не повідомляла про вбивства, офіційно такі речі відбувалися лише десь в капіталістичних країнах. Також допомагала йому і радянська культура, ось та повага до старших, соціальна політика, що всі були вашими товаришами, тенденція серед дітей називати старших незнайомців дядьками, дідусями. Це дозволило Чикатилу продовжувати вбивати у такому суспільстві. Цей тихий робітник у костюмі й краватці, завжди з портфелем, здавався надійним чоловіком, який би жахливий вантаж – ножі, мотузки, мастило не містився усередині його портфелю. Дружина Фаїна про злочини чоловіка не знала. Чикатило заявляв їй, що фабрика, де він працював, змушувала його вантажити брудні ящики, тому він приходив брудний додому. Чикатило, який закінчив університет, на вигляд був порядним батьком і дідом. Втім, після суду його дружині та дітям довелося змінити імена і переїхати. Зараз західна преса порівнює вбивцю Чикатила із ще одним маніяком сьогодення – російським диктатором Путіним.
Ще зібрала для вас отакі цікаві факти про Андрія Чикатила. Коли підсудному дали слово, він дві години розповідав про те, що є жертвою обставин, звинувачував своїх батьків, голодомор і взагалі все, що завгодно, крім себе самого. Говорив про те, як важко мати проблеми зі здоров'ям і як це давить на психіку. Сказав, що він безпорадний і слабкий. Під час процесу, як я вже казала, підсудний перебував у клітці, що з одного боку робило його схожим на звіра за ґратами, а інш-, з іншого захищало від родичів убитих. До речі, багато хто з них втрачав свідомість прямо там. Вся його поведінка на суді була спрямована на те, щоб здатися божевільним, щоб уникнути найвищої міри покарання. Він навіть намагався показувати свої геніталії зі словами, що це марний відросток і він нічого не міг з його допомогою зробити. Зріст Чикатило метр вісімдесят, тобто це не маленький дідусь, не високого зросту, це досить високий чоловік із жилявими руками. Відому сорочку Олімпіада вісімдесят Чикатило отримав у СІЗО, в ній же його сфотографували для хронік судових засідань. Яскравий одяг став чимось на зразок фірмового знаку, як смугастий светр Фредді Крюгера. До речі, схожу таку саму сорочку зараз можна купити у будь-яких інтернет-магазинах. Зазвичай її надягають на Хеллоуін та інші тематичні вечірки. Фоточки покажу в телеграм-каналі. І кілька тижнів тому, на початку квітня, неподалік окупованого Луганська у Д Т П загинув адвокат Андрія Чикатила Марат Хабібулін. Ну і вишенька на цьому торті сина Чикатило Юрія Одначова, так звати за паспортом сина, у дві тисячі дев'ятому році було затримано у Первомайському районі Харківської області. Правоохоронці підозрювали сина відомого на весь світ маніяка у спробі навмисного вбивства власного знайомого. До цього Юрій Одначов мав судимість три рази. Про нього я розповім детальніше в одному із наступних випусків. Друзі, якщо вам подобається моя робота, мої подкасти, підписуйтеся на мене також на Патреоні та Buy me a coffee. Там ви зможете підтримати цей проект фінансово. Це допоможе мені робити випуски частіше, робити їх більш якісними. Також це стане вашим внеском у розвиток українськомовного подкастингу. Дякую, що ви послухали цей випуск. Діліться враженнями в коментарях під ним. Дякую за ваш фідбек. Почуємося.